Ми даруємо першу вишиваночку в житті для вашої донечки. Ви, мабуть, знаєте, що з давних давен от наші ще предки вишивали на, до дня народження своєї лялечки вишиванку, яка слугувала оберегом. От так само і ми вам даруємо цю вишиванку. Нехай вона стане першою і буде оберегом для вашої дитинки. Нехай вона росте здоровою, щасливою.
Вітаємо вас зі святом. Пригощайтеся, будь ласка, нашим хлібом, солью та салом.
Ага. Так ти ж підходь, щоб, щоб ми не топтали там,
Ваше сало чи свиняче?
Не наше.
треба ж, кажеш, треба попробувати. Ти без солі, да?
Ну, це, мабуть, і мені потрібно.
Угу.
Звісно, всім.
Ммм.
Всім.
Дорогі друзі, ми раді вітати всіх на святкуванні Всеукраїнського дня вишиванки.
Дня, який об'єднує всіх українців в любові до батьківщини.
Бо українська вишиванка поєднує минуле, сьогодення та майбутнє нашого народу.
За ці роки перебування в місті Старобільськ наші жіночки народили сімдесят дітей, тридцять дев'ять хлопчиків і тридцять одну дівчинку. І саме головне, давайте виконаємо доручення нашого організаційного комітету і вручимо їм вишиваночки.
Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштани, акація, ти я, я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштани, акація, ти я, я.